Питання наявності необхідного реабілітаційного обладнання стоїть у нашій країні надзвичайно гостро. Якщо високопосадовці можуть собі дозволити проходити реабілітацію за кордоном, то що робити пересічному українцю? А з настанням нинішніх надзвичайно складних для країни часів наявність реабілітаційного обладнання у постійному вільному доступі – тема надзвичайно актуальна. І компанія Медилайн успішно вирішує дане питання. Для постінсультної реабілітації ми пропонуємо обладнання для кінезотерапії або лікування рухом, відновлення моторики та навиків ходьби, вертикалізація, для якої також пропонуємо столи-вертикалізатори, підйомники для пацієнта, обладнання для вібротерапії, відновлення рухомості рук та ніг. Для реабілітації спинальних хворих у нас ви можете придбати обладнання для активного та пасивного тренування рук та ніг, вертикалізатори, реабілітаційні кабіни, підйомники для пацієнта, обладнання для пасивної розробки суглобів, відновлення моторики, фізіотерапії, вібротерапії та створенні безбар'єрного середовища. Для реабілітації хворих з ДЦП ми поставляємо спеціалізоване програмне забезпечення, вертикалізатори, коляски для дітей з ДЦП, обладнання для відновлення рухомості рук та ніг, ЛФК-набори для ДЦП, реабілітаційну систему «Павук», дитячі тренажери, обладнання для вібротерапії, сенсорні кімнати. Для посттравматичної реабілітації Медилайн пропонує обладнання для пасивної розробки суглобів, активно-пасивної розробки кінцівок, активної реабілітації, вертикалізатори, апарати для фізіотерапії, обладнання для покращення якості життя осіб, що мають хворобу Паркінсона. Для ЛФК та лікувальної гімнастики асортимент компанії Медилайн має широкий спектр обладнання, а саме пристрої для тренування балансу, набори для постінсультної реабілітації, набори для відновлення мілкої моторики та реабілітації ДЦП, обладнання для вібротерапії, кумедні звірята для лікувальної фізкультури, комплекти для басейну та багато іншого. Для тренування балансу ми пропонуємо ЛФК-інвентар, вертикалізатор виробництва США та Польщі, тренажери статичного та динамічного балансу. Вам потрібно обладнання для відновлення навичок ходьби? Медилайн пропонує модулі активної реабілітації, спеціальні реабілітаційні доріжки, динамічний тренажер, сходи-бруси, активні вертикалізатори, спеціальні бруси з перепонами, пристрої Light Gent.
Для тракції хребта Медилайн поставляє спеціальні пристрої для поперекового та шийного витягування хребта. Окремою категорією Медилайн виділяє медичні меблі для реабілітації. А саме ми пропонуємо столи реабілітаційні, столи-вертикалізатори, столи масажні, обладнання для навчання ходьбі, обладнання для кінезотерапії, дрібне реабілітаційне обладнання.